Ford Escape дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість мотор турбований, дуже потужний, економічний водночас. Передній привід, дуже гарний чорний колір. Автомобіль привезений з Америки, абсолютно цілим, без Д Т П, він не був утоплений, не був у Д Т П. Він майже весь в рідній фарбі, вже в Україні притерлись буквально об заборчик, е, одне крилишко під-, підфарбоване і все. Дуже достойний варіант, обслужений, тут є кодовий замок в салончику, всі склопідіймачі, автосвітло, мультикермо, пробігу всього сто тридцять тисяч кілометрів, сто тридцять дві тисячі. Коробка автомат, клімат двохзонний, підігріви сидінь, велетенська мультимедіа, камера заднього огляду, парктроніки. Все, що потрібно для комфортної їзди та експлуатації автомобіля. Просторий задній ряд, сидіння, м, м, трансформери, вони складаються, двигаються, дуже зручні, підлокітничок, клімат виводиться і назад. А, багажник відкривається з кнопочки. Велетенський багажник, реально класний такий народний сімейний автомобіль. Ви на ньому можете і на, на рибалку, і за грибами поїхати, і в місті кататися, і на дальняк поїхати. Дуже зручний, а і практичний автомобіль. Абсолютно цілий, зазорчики всі рівні, він не гнилий. Коротше, класний автомобіль, який не потребує вкладень. Кому цікавий Ford Escape в гарному стані, по гарній ціні, телефонуйте за тим номером та звертайтесь, запитуйте.